Всім привіт! Ви на каналі Various Craft, і сьогодні ви побачите, як зробити простий скар L своїми руками з картону. Почнемо, як завжди, з шаблону. Видно, що я обрав з каналу Various Craft, ну там він і буде. Зараз беремо і переносимо на 3 мм та 5 мм гофрокартон. Після перенесення та вирізання деталей ми повинні починати їх склеювати. Я тут помилився. В одному слої отвор для затвору не потрібно вирізати. Також нарізаємо полоски шириною 3 см. У мене 2, це помилка. Переходимо до притільної штуки. Так само шаблону переносимо на картон 3 мм. Ось ці 4 штуки та оця з отвором. Отвір можна зробити за допомогою ручки. Також не забудьте скрутити ствол із офісної бумаги. Всі параметри звіряйте з шаблоном. Починаємо вирізати планки пікатіні на наш скар, а також затвор. Також не забудьте скрутити сам язичок затвору. Просто беремо шпажку і наматуємо бумагу. І вклеюємо його в затвор за допомогою клея. Потовщення на ствол. Приклеїмо притільні засоби. Вклеюємо ствол в наш скар. Та приклеїмо бокову частину, і наш скар готовий. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. Ви були на каналі Various Craft. До побачення!